Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 28 серпня 2022 року. Хочу показати вам сорт винограду Лора, вона ж Флора, який на даний час стан. Вся характеристика буде в даному відео. Друзі, ну що, виноград Лора Флора. Дуже файний виноград, класика. Я хочу сказати, що я її навіть і не думаю викидувати. Тобто все як є, все ось перед вами. І я хочу сказати, що все тут на висоті. Є один маленький мінус, я його покажу, але він ніяк не впливає на ягоду, на реалізацію ягоди, тобто якось так. Зараз швидко пробіжимося, розкажу, покажу в подальшому, що і як воно буде по даному сорту. Друзі, ну що, виноград Лора має гронки від 300 грам до кілограма. У мого друга виноградаря я бачив гронку до 1,5 кілограма. Ну, я хочу сказати, що в нього там і кущ набагато більший. У мене це виходить кущу п'ятий рік. І в минулому році була перегрузка по даному кущу. Ну, друзі, якось так. Так, ягода м'ясисто соковита, має гармонійний смак при технічній зрілості. Коли виноград визріває повністю, аж перезріває наче, тоді він має легенький мускат. У позаминулому році мускату тут не було. У минулому році мускат був. В цьому році я вже також відчуваю мускат, але ягода ще навіть не повністю визрівша. Ну, якось так. Ягода фарбується, а точніше сказати, вона не фарбується, а така жовтого кольору переливається в зелений. Тобто має таку жовтизну. І ще тут є один маленький нюанс. Один маленький нюанс — це загар. От я думаю, багато хто із вас чув таку тему під назвою Лоровський загар. Ось він перед вами. Бачите, таке відчуття, як будто би попалило ягоду чи фунгіцидом, чи як там. Ну, друзі, це загар. Такий має цей сорт винограду.
Не знаю, я думаю на слідуючий рік спробувати притінити. Хоча мені кажеться, що і в притіняючій місцині буде також цей загар. Тому що тут ось є навіть листки, повністю практично вся грона закрита, але загар тут є. З приводу цього куща, скільки тут ягоди? Ну, я так порахував. Ну, друзі, якщо все повністю зрізати, всю-всю-всю ягоду, ну тут буде кілограмів 15, так як у мене кущ на дві плоскості, і тут буде десь кілограм 15 всієї ягоди. Частково я ягоду вже вирізаю. Вчора в мене брали дві гронки, і я так пробую, ну, вже можна вибірково різати лору. Ну, друзі, якось так. Такі ось гронки. Меншенькі, більшенькі. Дивіться, ось така, такі ось, такі. На цій стороні також гляньте яка. Все доволі непогано. Це вже у нас далі йде дарунок Ірині, то я пізніше розкажу по даному сорту. До речі, лози визрівають, все так, як ви бачите. На цій стороні також ось є лора. Я маю на увазі на другій стороні. Вон, вон. Щоб туди не переходити. Вон, вон. Ну, і там. Лози визрівають файно. Я дивлюся, що вже запас лози хватає. Так що, друзі, якось так. До речі, ось нижня ягодка, уже оса її попробувала. Бачите? Ну, в цьому році оси дуже багато. Так, ну що, важимо саму ягоду, скільки буде вона важити. Друзі, до речі, дивіться, ось у розрізі м'якоть м'ясисто-соковита. Кісточка, вон, бачите, вже фарбується повним ходом. Вон, воно наведеться, о, видно. Тобто вона вже практично скоро буде вся готова до вживання. Ну, сік біжить. Така. Так, зважимо декілька ягод. Я всі ягоди, друзі, не розрізав. Дивіться, рівно 10 грам. Друга ягода 8 грам 89 міліграм. Ну і ця ягода десь буде, ту, що я видавив, сік десь 8,5-9 міліграм. Ой, кажу 8,5-9 міліграм. 8 грам і 5 міліграм. Десь буде так, я думаю.
А точніше, не так я трішки сказав, 8 грам і 50 міліграм. Отак. Ну, отака лора. Все перед вами. Все зважив, показав, розказав. Ну що, друзі, сьогодні у нас 28 серпня 2022 року. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Всього вам найкращого. І я думаю, що з Божою допомогою все в нас буде добре. Бажаю вам, у ваші дома, вашим сім'ям, рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, все в нас буде Україна.